Суспільне і Громадське презентують «Зелені чоловічки і блакитне паливо». Як російські окупаційні війська прибирали до рук український газовидобуток?
Я подошла к ребятам, они на меня щелкнули затвором. Один говорит: не подходите, стрелять буду. Я говорю: сынок, хочешь, стреляй. Но я у себя дома. Хочу спросить, что вы здесь делаете?
І як Нафтогаз України та скандальний депутат Онищенко порозумілися з окупантами.
Там находились российские военные. Они не хотели в это влазить, говорят, мы не хотим заниматься политикой, потому что нас обвинят. Если вы выезжаете, договариваетесь с ними, вы берете совместную деятельность.
Мовчи, бо прийдуть з обшуками. Як на Харківщині фіскали розправляються з підприємцями.
По заявлению какого-то одного гражданина сразу же, ну, пришло 25 человек на обыск.
І як потім у деяких високопоставлених податківців з'являються мільйонні статки.
Та система, которая работала в то время, меня не совсем устраивала, я их не совсем понимал.
Сейчас другая система.
Сейчас она сломана полностью.
Проект журналістських розслідувань «Слідство інфо». Дивіться у середу, 28 грудня о 20:30.